Це український олігарх. Дивись, який красунчик. А це підприємство олігарха. Коли олігарх його купляв, обіцяв купити очисні фільтри. Але купив футболістів. А це український чиновник, який випадково допоміг олігарху. Нещодавно він ухвалив постанову, за якою олігарх не мусить ставити датчики, які вимірюють шкідливі викиди. Чиновник вирішив, що реальну кількість викидів громадянам та й взагалі нікому, окрім олігарха, знати не треба. Ні зараз, ні після війни, ніколи. А якщо, не дай Бог, хтось з ваших близьких почує: "Співчуваю, у вас онкологія", то хто заплатить за дороге лікування? Олігарх? Чиновник? Зроби те, що залежить від тебе, пошир це відео. Суспільний резонанс – це той важіль, що є у нас під час війни. А якщо ти журналіст, який не працює на олігарха, звернись за додатковою інфою у Save Dnipro. Це не можна ковтнути. Поширь.